У нас просто сейчас слов нету. Мы здесь находимся просто. Нам сейчас нужна ваша поддержка на данный момент.
На цих скріншотах із сервіса Flightradar видно, як літак Embraer Legacy 600 подає сигнали про політ о 17:46 за місцевим часом неподалік Москви. Уже за півгодини, піднявшись на висоту близько 8,5 кілометра, надсилає останні дані, і зв'язок уривається. О 19:20 починають з'являтися перші повідомлення, що в Тверській області розбився чи то військовий, чи то приватний борт. Очевидці фіксують уламки судна, яке швидше за все розвалилося ще в повітрі. А далі з'ясовується найцікавіше. У списках пасажирів власник російської ПВК «Вагнер» Євген Пригожин та інші представники керівництва найманців. Що ми наразі знаємо напевно про авіатрощу поблизу Твері та як вона пов'язана із червневим походом Вагнера на Москву, розповідаємо найважливіше. Пам'ятаєте, місяць тому у нашому великому відео про ПВК «Вагнер» ми розбиралися, як усе дійшло до того, що Пригожин і кількатисячне військо вагнерівців рушило на Москву. Тоді лишалося багато питань. Чому цей похід завершився так раптово? А ще чому Пригожина, здавалося, ніхто не планував карати за цей вияв непокори? Як потім стало відомо, за кілька днів після заколоту Пригожин та військові командири Вагнера зустрічалися особисто з Путіним. Російська служба BBC розповідала, тоді вагнерівці вкотре казали, що не хочуть під контроль Міноборони Росії. Частина з них за угодою Пригожина із самопроголошеним лідером Олександром Лукашенком перебазувалася у Білорусь. А сам Пригожин продовжував літати між Москвою, Санкт-Петербургом та Мінськом. А за 2 дні до авіатрощі Пригожин у своєму відео звітував про роботу вагнерівців з Африки, де ПВК продовжувало виконувати укладені раніше контракти.
Работаем. Температура плюс 50. Все как мы любим. ЧВК «Вагнер» проводит РПД. Делает Россию еще более великой на всех континентах. А Африку еще более свободной.
Близький до керівництва Вагнера телеграм-канал Грейзон, повідомляючи про життя Пригожина, теж нагадав про його неабиякий патріотизм, а його загибель пояснив діями зрадників батьківщини. Така риторика дуже схожа на заяви самого Пригожина останніми місяцями.
Произошло просто бегство подразделений Министерства обороны.
Мы умываемся кровью. Резервы никто не дает. Управления никакого нет. Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Пригожин не єдиний із верхівки ПВК Вагнера, хто зазначений у переліку пасажирів літака, який розбився. За даними Росавіації, разом із Пригожиним із Москви в напрямку Санкт-Петербурга летів Дмитро Уткін, головний військовий командир Вагнера, колишній боєць Слов'янського корпусу та культова особа для компанії з часів її заснування. А ще Валерій Чекалов, який відповідав за роботу Служби безпеки Вагнера.
Зранку 24 серпня обгорілі тіла 10 людей, які перебували на борту, доставили в морг у Твері. Чи справді серед них той самий Пригожин? Наразі офіційних та неанонімних тверджень немає. Якщо на момент публікації цього матеріалу ми матимемо таку інформацію, вона з'явиться на вашому екрані. Поки ми готували це відео до публікації, Володимир Путін прокоментував авіатрощу у Тверській області. Не сказав прямо, що Пригожин загинув, і нічого про те, як саме, але висловив співчуття родинам загиблих і сказав, що знав Пригожина як людину складної долі, але талановиту. Версій, як усе сталося, наразі декілька. Видання Financial Times із посиланням на свої джерела каже про збиття приватного джету із зенітно-ракетного комплексу С-300. Російське видання «Верстка» пише, що літак розбився за 50 кілометрів від місця розміщення систем ППО 42-го зенітно-ракетного полку Збройних сил Росії. Крім того, поруч авіабаза Хотилове. Також лунають варіанти теракт, технічні несправності, вибух на борту, але цікавіше тут інше. Чи варто вважати авіатрощу кульмінацією конфлікту між Пригожиним та Кремлем?
Я поки точно не знаю, що сталося, але я не здивований. Не так уже й багато чого стається в Росії, за чим не стоїть Путін.
Думку Байдена розділяє і Інститут вивчення війни. У своєму звіті фахівці зазначають, міністр оборони Росії Шойгу та начальник Генштабу Герасимов навряд чи зважилися вчинити замах на Пригожина без наказу президента. І схоже, що таке обезголовлення Вагнера – це фінальний крок у ліквідації ПВК як відносно самостійної організації, яка не хотіла переходити під тотальний контроль Кремля, хоча і була тісно з ним пов'язана і свого часу ним же створена. Або ж це була помста безпосередньо за похід вагнерівців на Москву 24 червня, що похитнуло міцність кремлівської влади.
Why now is because I think that Putin is reestablishing his credibility globally.
Чому зараз? Тому що, гадаю, Путін відновлює свій авторитет в усьому світі як тирана. Якщо ви збираєтеся замахнутися на монарха, царя, вам краще не промахнутися з першого разу.
Again, if you're going to come after the czar, you best this.
Гадаю, у такий спосіб Путін озвучив моторошний меседж усім майбутнім ініціаторам переворотів.
He sent a chilling message to all future coup makers, don't because even if I promise you that I will let you go, I won't.
Навіть не намагайтеся. Бо навіть якщо я вам пообіцяю, що відпущу вас, насправді я не відпущу.
Або відповідь на намагання Пригожина зберегти позиції Вагнера бодай в Африці. Чому це проблема для Кремля, нам раніше розповідала аналітикиня Інституту вивчення війни Катерина Степаненко.
The future of Wagner is likely going to be without Prigozhin.
Я гадаю, що майбутнє Вагнера швидше за все буде без Пригожина.
They intend to, in some degree, to nationalize Wagner to operate on, in Middle East and Africa on their own.
Кремль сигналізує, що вони мають намір певною мірою націоналізувати ПВК «Вагнер», щоб оперувати на Близькому Сході та в Африці самостійно.
So
Which is in Africa, which is the old guard.
Частина групи Вагнера, яка наразі в Африці, є такою собі тарою гвардією.
They came in with Dimitri Utkin, who are more special forces type.
Туди вагнерівці приїхали з Дмитром Уткіним, і там вони радше схожі на сили спеціальних операцій.
They will remain in Africa, doing bidding, which is, creating juntas that are facing away from the West towards Moscow.
Вони залишаться в Африці, виконуючи вказівки Кремля, формуючи хунти, дружні до Москви, як в Малі, а також видобуваючи природні ресурси, такі як золото.
So Wagner provides this lifeline of money Kremlin to fuel its war in Ukraine, and that's not going to stop.
Вагнер надає рятівний круг із грошей для Кремля, щоб він міг продовжувати живити ними війну в Україні, і це не припиниться.
Тим часом у Санкт-Петербурзі, куди не долетів літак Пригожина, вночі організували імпровізований меморіал на честь очільника найманців. Журналістам чоловіки, які називалися представниками Вагнера, заявили, що не планують протестів чи масових акцій, а просто просять вшанувати Пригожина.
Все, ребята, у нас просто сейчас слов нету, мы сейчас здесь находимся, просто у нас такой митинг, можно сказать, да, мемориальный. Ну, давайте поддержим Евгения Викторовича, наших командиров всех. Нам сейчас нужна ваша поддержка на данный момент.
Now, in St.
У Санкт-Петербурзі Пригожин мав свою медіаімперію та свої ферми тролів, продуктом яких була дезінформація.
Petersburg is where Prigozhin had his media company and his troll farms, and they're
Тому, можливо, це сумування за ним – це якраз така дезінформація.
so maybe this is a in and of itself.
Можливо, у когось все ж були почуття до Пригожина через те, що він висловлював протест до силовиків, про що інші не могли заявити, і їм бракуватиме цього голосу.
Maybe some of them did have feelings towards Prigozhin because he voiced opposition that other people say, and they're going to miss that voice.
І, можливо, хтось таки любив його, бо мені казали, що він може просто зачаровувати, коли захоче.
And maybe they just like I understand he can be,
Але я гадаю, що загалом більшість найманців групи Вагнера не дуже хвилює, живий він чи помер.
but I think by and large, most very care whether he lives or dies.
Він не якийсь потужний лідер, за яким будуть довго сумувати.
He's not a great leader who will be missed.
ПВК «Вагнер» називали другою найпотужнішою армією в Україні, власне, після українських сил оборони. Та останніми місяцями вагнерівців не бачили на полі бою в Україні. Це підтверджує як українська, так і західна розвідка. Та найбільше хвилювань викликали тисячі найманців, які за угодою Пригожина і Лукашенка попрямували до Білорусі. Їхня присутність спричинила напругу на кордонах Білорусі із країнами Євросоюзу та змусила Польщу, Литву і Латвію посилювати безпекові заходи. А тепер, як повідомляє Центр національного спротиву із посиланням на білоруське підпілля, почалося згортання частини таборів вагнерівців у Білорусі. Повідомлялося, що вагнерівці формують колони, щоб імовірно рухатися у бік кордону з Росією. Білоруський Гаюн пише про перебої у роботі мобільного інтернету в районі табору Вагнера у районі Осиповичів. У цьому відео ми розповіли, що наразі відомо про падіння літака, де за попередніми даними загинув очільник ПВК «Вагнер» Євген Пригожин. А якщо ви хочете почути більш детальний аналіз, що тепер буде із ПВК «Вагнера», залишайте свої побажання в коментарях. І, звісно ж, підпишіться на Суспільне новини.